Олесь Беринський – футболіст, підприємець. За освітою бухгалтер-економіст. Захоплюється автоподорожами, їздою на мотоциклі. Ніколи не зупиняється перед труднощами, тому пішов на війну. Після втрати кінцівки будує своє нове життя далі. Життєве кредо – краще зробити і пошкодувати, аніж шкодувати, що не зробив.
Про, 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 про цей турнір, про ці змагання більше хочеться дізнатися, що це відбувалося.
Е, Це був весняний кубок, прям перший чемпіонат за підтримки м, Федерації футболу української. Тобто все було максимально на високому уровні. Уч- Зібралося на чемпіонат вісім команд е, на, в цьому першому чемпіонаті.
Угу.
І одна з тих команд, яка існує взагалі там рік тільки, тобто всі останні новостворені команди, яких там навіть менше року було на чемпіонаті. Але е, в цілому у нас е, рівень такий був, що у нас навіть під час чемпіонату у нас навіть були відеоповтори в турнірі.
Вау! <laughs>
Тобто, как би, нас транслювали, постійно жива трансляція була в YouTube-каналі, на Мегого була навіть трансляція. Тобто, как би, е, рівень високий був цього першого чемпіонату.
Угу.
Е, нас е, Завтра, ми завтра їдемо в Київ, у нас буде чемпіон... маленький такий турнір першої ліги. Ми, на жаль, тільки в першій лігі, бо ми новостворена команда. І для підтримки е, місто Київ героїв. Тобто, mm-hmm. якби, там буде участвувати в цьому маленькому турнірі чотири команди. Це, я думаю, так не буде на такому високому уровні, як це було там весною, в весняному кубку. Але ж і міст е, Покрова, львівська команда, яка на даний час їде теж в двадцятих-двадцять других числах в місто десь в Польщу, в місто не буду пам- не буду брехати, не пам'ятаю.
Ага, да-да. Ну, в Польщу так.
В Польщу їдуть теж на турнір. Це е, Покрова, яка тоді на весняному кубку зайняла перше місце, найкращою і найсильнішою командою України рахується.
Угу. Я так розумію, що в Європі такі турніри досить регулярні, в Україні як часто вони, чи вони буквально нещодавно з'явилися, так розумію?
Е, е, В Європі регулярні вони, вони були вже давно, бо ну, так, і людей в них побільше, будемо так казати.
Угу.
А в Україні тільки нещодавно. Це перший весняний кубок, який відбувся в травні місяці, взагалі з ампфутболу. Тобто, е, до цього їх не відбувалося, їх не було взагалі, так як людей було мало. На жаль, е, футбол, зрозуміли, що футбол такий ампфутбол, це ми не говоримо про обичний футбол, ампфутбол, який допомагає не просто повеселитися, десь відпочити, там, подивитися, як бігають за м'ячем, а особливо наші збірні українські обичного футболу, там навіть дивитися не хочете.
Да-да. <laughs>
Тобто, как би, а дійсно для хлопців це реабілітація, це по- побратими якісь, може свої, може з других бригад, це однодумці, які стовкнулися з тою самою ситуацією, як і ти, і в цілому Це реабілітація в першу чергу, тобто це відпочинок, морально, психологічно.
Мгм. Ну, це і таке психо- психологічне відновлення, певно, можливість поспілкуватися, поділитися якимись своїми проблемами жит- життєвими.
І це не тільки психологічне і фізичне відновлення. Ти ж бігаєш, ти займаєшся. Одне діло, наприклад, в моєму випадку я е, три місяці я просто був лежачий. Тобто я після ампутації, після поранення, я був три місяці, я втратив двадцять два кілограми своєї ваги.
Мгм.
Ого.
Тобто за три місяці. І в цілому це фізичне і психологічне. Ти можеш поспілкуватися, пошуткувати, тебе нормально вас е, приймають, тобто, якби, ніхто на тебе не ображається, бо ми вже розуміємо цей чорний юмор, як ми говоримо.
Мгм. Мгм. Да-да-да-да-да.
Тобто, якби, це дуже хороша реабілітація.
Е, Олеся, ви пам'ятаєте свій перший матч? Які вас тоді емоції переповнювали? Як ви взагалі після нього себе почували?
Е, емоцій, емоцій було, незважаючи на те, що ми в першому, ми грали з Луцьком, Хрестоносці, назва команди, вони дуже сильна команда.
Психологічно, емоційно?
І в цілому ми програли. Це перший, ми приїхали, Київ, люди, відео, там, арбітри бігають, і ти такий, боже, я ж знаю, як м'яча толкати тільки вперед. Тобто, якби, наші, щоб ви розуміли, наскільки це був перший чемпіонат, тобто ще конкретно навіть не було правил по футболу. Нас отако зібрали всі команди в одному залі Федерації футболу, в будинку футболу в Києві, і такі, давайте ми вам хоч пояснимо, як ми будемо це грати. Тобто, наскільки це все вперше було. І нам розказували правила. І ми програли. Перший у нас було в суботу сразу два матчі, один в два часа дня, а другий в п'ятій годині був з командою Дніпро Незламні, харківська команда.
Мгм. Ого.
І в цілому ми хрестоносцям проігруємо, і це було, незважаючи на програш, це було емоцій море. Це був, ну, прям вау, ти вже не, та, та, ти не звертав увагу на те, що в тебе немає там ноги чи ще щось, ти з усіма обіймаєшся, кайфуєш від, просто від самої атмосфери, яка відбувається навколо.
Ага.
Мгм.
То, а другий, а другий, щас, вибачте, а другий матч, який в п'ятій годині, ми вже зіграли набагато краще, бо вже такі, ну все, ми можемо, ми вже, да, на емоціях він вже пройшов набагато краще.
Е, Хотів запитати для тих, хто, можливо, хоче доєднатися до, з- до змагань, до тренувань, де можна знайти якісь контакти, де, до, до, в інстаграмі шукати, чи десь приїжджати на якусь базу?
В нас в інстаграмі наша сторінка є, АМП Вінниця, то есть, е, в цілому, та зараз взагалі можна прийти просто хлопцям, які хочуть е, займатися в будь-який реабілітаційний центр, бо взагалі везде позалишали наші візиточки, то есть, щоб якщо хтось хоче доєднатися, то, будь ласка, дзвоніть, то есть, підходите до любої медсестри і кажете, хочу грати в футбол.
Мгм.
Там. Вона така, я зрозуміла, зараз, алло, Саш, там, чи до тренера, до Олега, чи до нашого організатора, то есть, без питань взагалі.
Е, Олесю, давайте ще наостанок, тому що часу у нас вже трішки обмаль. Е, можна посилання від вас або мотивація тим, хто зараз переживає важкий період і сумнівається, чи зможе далі жити наповну?
Хто сумнівається, що... що...
Взагалі не, не потрібно сумніватися. Треба завжди брати і пробувати. Коли ти попробував, тебе не вийшло, ти такий, ну поняв, не вийшло. Але на цьому не опускати руки, треба завжди старатися, треба бити до кінця, незважаючи. Як м'яч, ти раз ударив, він не докотився до ворот. Його треба добити ще раз. Так, так само і тут. Якщо просто приїдь, подивись, попробуй, то есть, а потім вже роби висновки. Як ти можеш сказати, я не можу пекти, пекти хліб, якщо я його ніколи не пік? Тобто, якби, так само і незважаючи, люба справа, яка не, не тільки футбол, то есть, це може бути спорт, реабілітація, це домашні справи якісь. Ти попробуй, ти візьмись, а потім вже говори. Чи у тебе не вийде?
Слухай, ну дійсно круто, що є ось можливості. Буквально, можливо, місяць назад був у нас в студії з Федерації самбо. Ярослав Колотюк розповідав, що можна займатися боротьбою, да, тобто можна займатися футболом.
Да-да. У них теж є групи.
Добре, що з'являються цікаві можливості. Друзі, не нехтуйте ними. Якщо у вас є знайомі, які е, теж мають бажання доєднатися, будь ласка, діліться з ними контактами, давайте робити гарні справи разом. І дуже хотілося б, щоб, знаєте, у нас в місті була така, знаєте, суттєва партнерська і спонсорська підтримка такого руху. Я вважаю, що це, як на мене, актуальна річ і, і тобто це завжди, ну, будь-який спорт це завжди потрібна фінансова підтримка, тому що, ну, самої мотивації інколи
На жаль, цього не вистачає дуже сильно.
Не вистачає.
буває, інколи буває замало.
<laughs> Не всім. Не всім, наприклад. Не всім,
Да.
А ще...
да. Та, ну, та форму, буци, милиці, елементарні милиці, які ламаються під час футболу. У нас було те саме під час матчу, зламались просто милиці, вони ж коштують грошей, бо це ж не обичні милиці, які пішли за сімсот гривень, взяли в аптеки.
А,
Тобто, якби, води той самий під час тренування, той самий води попити. Тобто, якби, спонсори взагалі дуже, дуже потрібні.
а до речі, з приводу тренування, як часто тренуєтеся?
Два рази в тиждень, понеділок і четвер.
Угу. Два рази. В принципі, досить лояльно можна підлаштувати собі під свій графік і поєднати одне, о, корисне з приємним, правильно? Правильно.
Так, а я, а я бачиш, хочу, от хочу ще щось, ще наостаночок. Дивіться, я всю нашу розмову спостерігаю на екрані ще дівчину-футболістку. Розкажіть, будь ласка, грає з вами в, в составі, в групі, в складі?
Так, це самий наймолодший наш командний гравець.
Бачу, її нагороджують теж.
Е, нас всіх нагороджували, ми зайняли тоді третє місце на цьому весняному кубку, наша вінницька команда. Не зовсім все так погано оказалось. І в цілому самий наймолодший гравець, їй вісімнадцять років. Е, вона втратила під час автокатастрофи ногу, то есть, как би, але зараз, що класно в футбольних командах вам футболу, що тут змішані команди. Тобто неважливо, ти, ти чоловік чи жінка, ти можеш, можеш, да.
Тобто стать не має значення, в принципі.
І що вам скажу більше, після Ліги дужих весняного кубку її забрали в жіночу збірну команду. І вони їдуть двадцять восьмого, да, збірну України по амфутболу в жіночу команду, і вони їдуть двадцять восьмого теж червня в Польщу, за, е, і в цілому в них там буде два матчі з е, англійцями і поляками будуть відбуватися два матчі.
Ого! Збірну України? Супер.
Крутяк, ну ми тримаємо кулачки, бажаємо лише перемоги, лише гарних досягнень нашим спортсменам і спортсменкам. А, нехай переможуть, чому ні, буде класно.